Силик, чи є відводи цьому складу суду або іншим учасникам? Представник у вас є відводи?
А, ні, немає відводів, довіряю суду.
Добре. Прокурор, детектив не з'явились, повідомлялись. Коли це було? десятого лютого, да? десятого ж лютого повідомлялись, да? А зараз у нас вже тринадцяте лютого. Три доби пройшло. Ну, не три, дві доби пройшло. Так, добре. Не заперечуєте, щоб за відсутності прокурора і детектива розглядати ваше клопотання, представник?
Я, я то не заперечую.
Добре. Слідчий суддя постановив проводити розгляд клопотання за відсутності прокурора та детектива, які належним чином повідомлені про дату, час та місце судового засідання. Так. Оголошується про початок розгляду клопотання по суті представнику заявника, яка звернулася з клопотанням, надається можливість обґрунтувати подане клопотання. Прошу.
Так, е, товариству з обмеженою відповідальністю е, телерадіокомпанія «Град Р Т Б», ну, тобто заявник, е, належить торговельна марка свідоцтво номер сорок дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят два від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятого року. Е, і, е, копії документів, які надавались до заяви, це про це, е, свідчать. І крім того, у двадцять третьому році дія цього свідоцтва була продовжена, про що, е, було внесено дані, е, до Державного реєстру свідоцтв України, і заявник отримав такі документи, які також надані до заяви, копії цих документів. Е, Наприкінці, е, двадцять четвертого, якщо так точніше, двадцять четвертого дванадцятого двадцять третього року, е, товариство з обмеженою відповідальністю отримало, е, повідомлення про внесення змін до свого свідоцтва. І саме тоді, е, е, дізналося, що в рамках кримінального провадження, е, від тридцять першого нуль першого тринадцятого року ухвалою Печерського суду п'ятнадцятого дванадцятого сімнадцятого року, е, по справі був накладений арешт, е, а саме це пункт вісімдесят чотири на майнові права та, е, інтелектуальної власності, на знаки, товари, послуги ТОВ Української медіагрупи. І серед переліку ми побачили, е, свій номер, е, свідоцтва, номер сорок дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят два, яке належить, е, підприємству. Е, були дуже здивовані, і, е, також із, е, із, е, цього повідомлення ми також дізнались про те, що, е, Ухвалою цього Печерського суду від дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року по відповідній справі накладен ці товари, свідоцтво на торговельну марку передано до АРМА, це до управління активами, одержаними від корупційних інших злочинів. Були дуже здивовані в зв'язку з чим та як, оскільки ніяких, ніякої інформації з сімнадцятого року ні про арешт, ні про передачу судовому порядку не отримували. Звернулися з листом до, до Українського національного офісу інтелектуальної власності та інновацій УкрНОІВ двадцять третього нуль першого двадцять четвертого року. Отримали відповідь, де зазначено, де офіс, так, дійсно, накладено арешт у сімнадцятому році Печерським судом на, на власність, інтелектуальну власність ТОВ «Українська медіагрупа». Що дійсно помилково серед цього переліку в пункті чотири зазначено свідоцтво, торговельна марка свідоцтво номер сорок дев'ять п'ятсот п'ятдесят два. І також підтвердило, що у дев'ятнадцятому році це свідоцтво також серед переліку інших за пунктом ухвалою Печерського у дев'ятнадцятому році Печерського суду передано до АРМА. І що це питання ми просили, звернулися з клопотанням, щоб офіс вирішив це питання, скасував цей арешт, оскільки це помилково є неправильно. Державний реєстр нам на відповідь що виправити цю помилку звертайтеся, і, будь ласка, скасовувати арешт. Так, ця відповідь у нас є, вона надана до заяви, де чітко свою позицію УкрНОІВ визначив, що це, це власність торговельна марка свідоцтво номер сорок дев'ять п'ятсот п'ятдесят два саме належить заявнику. І що дійсно, що це є помилка і що потрібно звертатись до суду. Ось звернулися спочатку, звернулися до суду заяву Печерського суду. Печерський суд що відповідно до інформації прокурор прокурор надав відповідь, що Справа передана до Національного бюро розслідування, тому, будь ласка, звертайтесь туди. Ви з відповідною заявою ми звернулися до Вищого антикорупційного суду. Вважаємо, що дійсно арешт накладений помилково і неправильно, оскільки заявник не є ні фігурантом, ні справи, ніяким боком до ТОВ «Медіагруп» не має відношення. Ні фігурантом, ні допитувався, ні, ні третім особам ніяким, ні цієї справи, в рамках якої кримінальне провадження накладено арешт, взагалі відношення немає. Взагалі до двадцять третього року, поки не повідомив Укрновін, що накладено арешт, і внесені зміни, взагалі не був обізнаний про те, що з торговельною маркою, його власністю таке сталося. Тому ми вважаємо, що необґрунтовано накладений арешт, і таким чином порушується право на розпорядження торговельною маркою. Тому просимо скасувати арешт як безпідставний і необґрунтований. І крім того, просимо також скасувати безпідставну передачу управління майнових майнових прав інтелектуальної власності Національного України з питань управління особам, ми так називаємо АРМА. Хочу ще доповнити, що ТОВ телерадіокомпанія КБ це є сімейна компанія, і взагалі ніякі відносини з медіагрупою не мало, і взагалі має гарну репутацію в регіоні, це місто Павлоград, і ніяких проблем у кримінальному провадженні взагалі немає. Тому прошу скасувати арешт і скасувати передачу управління майнових прав. Ну, також зобов'язати зміни до реєстру. Якщо стисло, то все.
Добре. А у вас є оригінал цієї виписки з Державного реєстру свідоцтв України на торгівельні марки?
Я надсилала в електронному варіанті.
Ну, я зрозумів, ви надіслали копію. Ну, це дуже серйозне питання, яке пов'язане з тим, кому саме належить. А тому слідчий суддя вважає за необхідне дослідити саме оригінал або звернутися до державної організації Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій з тим, щоб на запит суду вони дали інформацію, кому саме належить.
Так вони ж з, з листа, якщо, ваша честь, лист, який надала відповідь, в матеріалах справи я надала відповідь, і де Офіс інтелектуальної власності, він затверджує, що да, дійсно, це власність ТОВ телерадіокомпанія КД Т Б.
ці права.
Це двадцять третього нуль першого двадцять четвертого року Офіс визнав і надав таку відповідь. Там на п'яти сторінках цифровий підпис, ну, все як має бути.
Зрозуміло, що мало має бути. Тут копія надається вами, правильно розумію? Завірена вами.
Е, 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 копія свідоцтва, так.
І копія відповіді, ну, організації.
А копія відповіді це, ну, це, це сканований, це сканований за моїм підписом, да, це з оригіналу.
Ну, я розумію. Оригінал у вас?
Оригінал у мене, так.
І виписки оригінал у вас, да?
Ну, як у власника, <laughs> зрозуміло, да. Ну, в мене зараз особисто немає, я представник, да, а так у власника, зрозуміло, є. І продовження, там саме що інтересно, що в двадцять третьому році, коли було накладено арешти, видана була, продовжено дія свідоцтва до, як я зазначаю, на першій сторінці, другий абзац знизу, до п'ятнадцятого нуль четвертого тридцять третього року. І про що є виписка, я її надала.
Да, ви надали виписку, да.
Що дія свідоцтва продовжена.
Добре. Слідчий суддя на підставі частини четвертої статті сто сімдесят другої за власною ініціативою вважає за необхідне перевірити інформацію про те, кому саме належить на день розгляду клопотання про скасування арешту майнові права на торговель, на торгівельну марку. За такого слідчий суддя звернеться з запитом до державної організації Український національний офіс інтелектуальної власності та інновацій УкрНОІВ, щоб вони надали цю інформацію. І після перевірки цієї інформації тоді буде завершено розгляд справи і дано оцінку всім обставинам, які зазначає представник і викладені в його письмовому клопотанні. З урахуванням того, що на, для виконання таких запитів треба певний час, Дата наступного судового засідання визначається з урахуванням можливості виконання такого запиту. Сьогодні у нас тринадцяте лютого. Дата наступного судового засідання з урахуванням обставин пропонується, пропонується десятого березня. Ну, одинадцята година. Влаштовує вас такий час?
Так, одинадцята, одинадцята година влаштовує. нуль третього, нуль третього, нуль третього десятого, десятого нуль третього. Ваша честь, скажіть, будь ласка, може я швидше надам інформацію? Я можу, у нас є оригінали. Я можу їх засвідчити печаткою підприємства і надіслати в паперовому вигляді на адресу суду. Скажіть, будь ласка, як, як прискорити?
Давайте зробимо...
Можу, можливо, вам...
Ну, дивіться, швидше не вийде, тому що у нас е, тиждень, який починається з третього березня по сьоме березня, це буде обов'язкове навчання в школі суддів. Всі судді Вищого антикорупційного суду проходять навчання, тому в цей час не буде засідань. І двадцять восьмого теж, ну, мене не буде, там один день відпустки мені необхідно взяти. Тому, а до двадцять сьомого я боюсь, що не вспіємо це все зробити. Бажано оригінали надати цих документів. І слідчий суддя вважає, що необхідно перевірити цю інформацію безпосередньо.
Ну,
Тобто, щоб державна організація, яка займається обліком майнових прав на інтелектуальні права, надала відповідь безпосередньо суду.
ну, оригінали, я розумію, оригінал я можу тільки приїхати вам надати для огляду судового засідання, так, оригінали.
Я розумію, що, да, що, що вам треба їхати, да.
Або надіслати на адресу.
Ну, дивіться.
Скажіть, будь ласка, а якщо е, я надішлю паперову версію за, за, засвідчену нотаріально, так влаштує суд?
Якщо хочете, можете надіслати. Запит все одно зробимо. Добре?
А, добре, зрозуміло.
Ну, да, це суттєва інформація, яка стосується тому, про те, кому саме належить.
Зрозуміло.
Є доступ до цього реєстру свідоцтв України на торгівельні марки онлайн чи немає?
Я зрозуміла.
Ви знаєте щось про це? Чи треба... Е...
Я, вибачте, я не, не розчула питання.
Є доступ онлайн до цього реєстру чи немає? Державного реєстру свідоцтв України на торгівельні марки.
Ви знаєте, Не, ви знаєте, не знаю, бо спілкувалися лише в, в електрон, в паперовій формі, надсилали запити. Я думаю, що, можливо, є.
Можливо, є, можливо. Ну, добре. З'ясуємо ці обставини. Якщо раніше, то переназначимо раніше. Ну, якщо, якщо буде можливість з'ясувати ці обставини онлайн, отримати необхідні відповіді онлайн і надійдуть вони швидко, то може і раніше тоді перепризначимо цю справу. Поки
Паперову версію вам не надсилати, тому що є не можливість.
хочете, надсилайте, не хочете, не надсилайте. Це ваше право за бажанням. Як бажаєте, так і робіть.
Я зрозуміла.
Добре.
Зрозуміла.
Так, оголошується перерва в судовому засіданні для того, щоб перевірити інформацію, яку зазначив представник заявника в своєму клопотанні.
Добре.
Ну, немає трансляції, немає. Зникло та й зникло. Все. Так.